Довідка і показую зразу все.
Ще такий момент, я вам зараз розкажу.
Їзди, віддихай.
Проблемами з побутовими, з влаштуванням на роботу, знайти себе, незнання мови.
Що найбільше запам'яталося вам з тренінгу?
Ну, по-перше, це нові знання, нові е, визначення для мене, і ігри, вони були дуже цікаві.
Якийсь настрій, але
Тобто завжди також питайте в людини, чи які в неї потреби. Чи
На сьогоднішній день наше суспільство зіткнулося з такими проблемами, що безбар'єрність дійсно є таким важливим аспектом, на який потрібно звертати увагу, щоб дійсно люди не е, ображали людей з інвалідністю і вміли поводитися з ними.